Юрій Збанацький, "Щедрий їжачок". Якось уночі пішли ми з товаришем у розвідку. Ніч була темна, дорога незнайома, весь час шарудів вітер в листях, нам доводилось часто зупинятись і прислухатись. Ми боялись, щоб зненацька не наткнутись на ворога, та не вбереглися. Тільки вийшли з лісу, ще десятка кроків не ступили на галявину, як враз хвальт. Ми кинулись назад, а вони по нас із кулеметів та автоматів. Кулі, як мухи, так і дзвінчали біля вух, кроків на сто відійшли от ми від ворогів. Уже гадали, що все обійдеться щасливо. Та саме в той час я відчув, що хтось ніби ударив мене палицею по нозі. Я впав, спробував підвестись і не зміг. Ворожа куля попала в ногу. Опираючись на товариша, я так ся дибав на одній нозі з півкілометра, а далі йти було несили. Ще й кілометр проніс мене на плечах товариш, а потім просуватися вже ні я, ні він не могли змоги. Ми заповзли в густий хмизняк. Що ж, сказав товаришеві, йди в загін, я залишусь. А коли фашисти по сліду підуть? Перекликано глянув на мене друг. Та вже нічого не зробиш. Відбиватимось, поки будуть патрони. А тоді? А тоді? А що ж тоді? Я не доказав, і так все було зрозуміло. Товариш не хотів лишати мене одного. Тільки переконавшись, що вороги нас не переслідують, він рушив у партизанський загін. Я залишився чекати. Так проминув день. Прийшла ніч. Дошкуляв біль в нозі і проймала густа голода осіння мряка, а потім голод і особливо спрага. Мене всього палило. Я міг би впити не кухоль, а ціле відро води, а її не було й краплинки. Осіння мряка таки змочила одяг і землю, на якій я безсило розплятався, але не давала мені ні краплинки води. Я знав, що товариш мій повернеться з партизанами хіба днів через чотири, а здавалося, що сил не вистачить навіть для того, щоб пережити день. На світанку, неподалеку, неподалік від мене, щось зашелестіло листям, і тільки міцне ступнив автомат, бо не було сил від... відвестися. Прислухався, тріснула суха гілка, ще виразніше зашелестіло листя. Я зрозумів, то не людина, мабуть, якась тваринка, і не помилився. Кроків зо два від мене пройшов круглий нашорошений їжачок, і у голках я примітив якісь зеленкуваті кульки. Їжачок пробрався в густий кущ і довго чого там вотузився, господарював. Згодом він вийшов з куща і кудись подався у своїх справах. Я здогадався, в кущі їжачкове житло. Підповзаючи на листя, я добрався до куща. Справді тут була їжачкова комора. Перше, що мені потрапило під руку, це були дикі лісові грушки, гнилиці. Вдалося взяти декілька штук, хоч і шкода було кривдити трудягу їжачка. Поївши, я відчув себе значно краще і був дуже вдячний їжачкові. Згодом їжачок знову повернувся до своєї комори. Він був ось ось прикрашений невеликими лісовими грушками.
Якусь хвилину зачудовано дивився на мене з-під насуплених брів, потім пройшов до своєї схованки. Коли вийшов звідти, знову глянув на мене маленькими оченятами. Видно було, що їжачок не помітив пропажі, а може, й не розгнівався на мене за свої грушки. Весь день і ніч їжачка не було. Я вирішив, що він більше не повернеться до своєї комори, та на світанку він повернувся з трьома яблуками, наколотими на голки. Підійшов зовсім близько до мене, фиркнув. Мені здалося, що то він запросив мене поласувати яблучками. Я охоче прийняв подарунок щедрого їжачка. Так було наступного дня. Їжачок ніби взяв постачати мене їжею, носив то яблука та груші. Нарешті прийшли партизани. Їжачка в цей час не було вдома. Мене поклали на ноші і понесли. Йшли лісом, забуваючи біль. Я все час дивився в кущі. Мені дуже хотілося ще раз побачити щедрого їжачка, що так гостинно привітав мене в своєму лісі і врятував мене від голоду.